Якщо я зможу хоч одному своєму побратиму допомогти, скажімо так, стати на вірний шлях, я буду дуже щасливий, дуже задоволений.
Чернігівець Євген Смага – ветеран і спортсмен, призер всеукраїнських змагань. До повномасштабної війни працював водієм, а в лютому 22-го добровольцем пішов до Збройних сил.
Вважав за потрібне піти захищати Україну і нашу цілісність нашої території.
У бою отримав поранення, як наслідок втратив ногу, але не втратив силу волі, повернувся до силових тренувань, якими цікавився з юності.
Спорт це для мене це найкращий спосіб реабілітації. Мені подобається, я розгружаюся як і морально, так і фізично, займаючись спортом. Намагаюсь ходити 4 рази в тиждень на тренування. Тренуємося близько 2-2,5 годин по програмі. Ну і готуємося, скажімо так, до всяких видів змагань.
І от результат. На всеукраїнських змаганнях серед ветеранів Євген став срібним призером.
Ось нещодавно були змагання в Житомирі. Це змагання влаштовують стронгмени України Василь Вірастюк, Сергій Конюшок та інші. Змагання називаються «Сильні України». Я в двох видах брав участь: це жим лежачи і веслування. Я зайняв друге місце, я задоволений собою. На цьому зупинятись не збираюсь, йду тільки вперед. А якщо назад, то тільки півкроку для розгону.
«Сильні України» – це змагання для ветеранів з інвалідністю, але учасники показують видатні результати, навіть перевершуючи можливості звичайних спортсменів-важкоатлетів. Це підкреслюють партнери чернігівської команди – місцевий осередок Федерації спорту ветеранів та громадська організація «Серцевір».
Загалом чернігівська команда з 7 ветеранів отримала 13 нагород.
Ми їздили командою, у нас було 7 чоловік, плюс група підтримки. Зайняли призові місця, взяли найбільше медалей, Чернігівщина привезла додому з усієї України.
Люди, які втратили кінцівки, які втратили якісь важливі органи там внутрішні, вони знайшли в собі, знаходять і знайшли в собі силу вийти на такий медійний простір і показати себе, показати свої можливості. Я везла одного хлопця, який казав: я поїду, опозорюсь, там навіщо воно мені треба, я не хочу. А він отримав друге місце. В своїй категорії він отримав друге місце. Для нього це така велика мотивація. Він їхав назад такий з крилами, можна мовити, окрильоний цією своєю перемогою. З ними дуже цікаво. Вони справжні. Оця справжність, вона дуже-дуже відчувається.
Здобувши спортивні перемоги, тепер чернігівські ветерани та їх партнери мають намір і у нас започаткувати змагання такого ж високого рівня.
Ми вирішили не зупинятися і зробимо змагання свої.
Серед своїх запросимо ще хлопців з Національної гвардії, з поліції. Ми хочемо такий більш потужний масштаб охопити саме з ветеранів. І хочемо в наступному році вже перевести ці змагання на всеукраїнський рівень. Такі у нас амбіційні плани.
А герой нашого сюжету Євген Смага має завзяття не лише для спорту. Він і зараз працює.
Я підпрацьовую в таксі, але є в планах зайнятися власною справою і буду працювати, можливо, з часткою якогось доходу буду сюди вкладати для того, щоб допомагати своїм побратимам, друзям, товаришам.
Євген захоплює мене своєю жагою до життя. Він такий яскравий, гуморний, з ним дуже цікаво спілкуватися. І взагалі це надає такі наснаги до життя. Коли спілкуєшся з такими особистостями, то хочеться, ну, бажання таке виникає творити, жити далі, жити, ну, якомога більше повноцінним життям.
Ну, взагалі треба розвиватися. Завжди розвиватися в будь-якій сфері, ким би ти не був, працюй, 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 вдосконалюй себе, і це допоможе не тільки тобі, а й суспільству, я так думаю.